Дорогі друзі, шановні брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні давайте спільно прочитаємо з вами Євангеліє дня. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав всіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм: написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників». І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Церква, храм Божий – це дім Божий, і це дім молитви, а не печера розбійників. І ми знаємо, що євангелист Матфей писав про нашого Спасителя з точки зору втілення тих слів пророків, які писали про нього. Він бачив у нашому Спасителю істинного Месію. І коли Ісус Христос уходить у храм, Він бачить, у що Він перетворюється. І, звичайно, Він перевертає грошомінам столи та ослони продавцям голубів, підкреслюючи цим те, що у храмі головним є саме молитва. Завдання церкви, завдання храму Божого – вести людей до спасіння. І якщо ми з вами будемо відкидати храм і не будемо туди приходити, то що ми для себе корисного візьмемо? Адже саме це місце – це місце, у якому ми можемо прийняти таїнство сповіді і причастя. І що нам толку з того, що ми будемо жити без Бога? Ми будемо, читаємо продовження цього Євангелія, як оте фігове дерево, на якому ніби є листки, ніби воно цвіте, але коли Христос до нього підходить, не бачить там плоду. І пізніше учні дивувалися, що воно так швидко усохло. Тож нехай, дорогі брати і сестри, не всихає наша щира віра, яку ми плекаємо до нашого Спасителя. Молімося, працюймо і прославляймо нашого Спасителя. А вам усім бажаю благословенного і мирного дня. Амінь. Слава Ісусу Христу!